Усім привіт! Ми здоровенькі були. Неділя ранок. <clears throat> Ми їдемо сьогодні на пляж. Вчора домовилися з друзями, що сьогодні вийдемо трохи на природу. Їдемо на пляж, на якому ми вже давно не були, роки рокенні. Хто зі мною раніше е, бував там, той, можливо, пам'ятає. Union Beach називається. Там зробили трошечки якісь такі зміни. Побачимо, що там краще. Кажуть, що зробили на краще. Побачимо, тому що спочатку він такий був схожий трохи на дикий пляж, хоч то рахувався городський пляж. Містечко маленьке, та й пляжик маленький. Але побачимо, що там змінилося. Давно не було. Там Степан колись рибу ловив, там рибаків досить багато. То Віка і Валера туди їздять плавати. Туди і не тільки туди. То сьогодні ми вирішили туди, щоб недалеко. Обіцяють нам тридцять один, але довго сидіти не будемо. Ця спека нікому не потрібна. До дванадцятої та й додому. Зараз без п'ятнадцяти дев'ять. Поки доїдемо, буде дев'ять, дев'ять п'ятнадцять. Побачимо, що там є. Погуляємо, подихаємо та й вернемося. А ось оця квітка, цей індійський бузок. Дивіться, який він величезний росте. Це він ще молоденький, кольорів різних. Погано видно, але він такий шикарний кущ. Ми приїхали. Паркінг тут. Треба платити за паркінг. Колись паркувалися вуличками. Тепер тут змінилося, тут все змінилося. Колись тут було відкрите море. Де море? Нема. До моря тепер треба зайти. Засадили. Йдемо до мітера, щоб заплатити за парковку. Pay here, тамо. Ось ми і на місці. Птахів багато, людей не так багато. Але цей пляж зовсім змінився. Оцього всього тут нічого не було. Тут було відкритий доступ до моря. Тепер поклали ось цей boardwalk таким зігзагом. Зустріли вже Валеру на дорозі. За три години паркування десять доларів.
Цей пляж називається Union Beach. Може, хто сюди ходить, може, хто був, може, кому інтересно, може, хто шукає місце для відпочинку у Нью-Джерсі. Також пляж безкоштовний. Потрібно платити тільки за паркінг. Хоча можна знайти паркінг і поміж будинки безкоштовно. Зекономити десять-двадцять доларів, дивлячись, наскільки ви плануєте тут залишатися. Віка вже загорає там. Для дітей відра. Хто загубив, хто залишив, можна погратися. Beach Toy Library. Borrow, Play, Return. Позичте, пограйтеся, поверніть. Також нормально. Четверта зона, так що ми в зоні. Пісочок. Не <clears throat> цукрова пудра, але нічого, нормальний, чистенько. Валера каже, що водичка тепла. Union Beach Police. Поліція. Угу, на місці. Контролює. О! Мадам Куку. Розполагаємося. Ну що, вода тепла?
Как дела?
Да, вода теплая, хоть волны, вода теплая.
А ничего, нормально, вон я не волны считаю.
Да?
Да, це почти штіль.
Чтобы так как у ванне не дышала. <laughs>
Но вода теплая и вода чистая.
Йдемо, провіримо воду. Але це є Нью-Джерсі. Вода, так як і берег тут, звичайно, як, як у Нью-Джерсі. Це не є Аруба, це не є навіть Флорида. Я собі купила якісь отакі шкари для води. Ну, я б у цю воду не зайшла купатися. Можливо, туди далі і чистіше. Люди на paddleboard пливуть. Дихати можна. Вода, як для мене, холодна, можливо, потім звикнеться. Ось там Verrazano Bridge. Далеко, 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 далеко. Не знаю, чи вам видно.
А там і Оля з Юром десь живуть. Посилаємо їм повітряний привіт. І шум прибою. Ми прийшли, почалися хвилі, тільки що не було. Дивіться, наша парочка. Водоплаваючі. <laughs> Молодці, а я боюся.
Нормальная водичка. Иди.
Нормально? А, якась жовтява якась вона така, можливо, від водоростів.
Пошел. Что?
Іди, Степан.
Сейчас вода закипит.
Зараз, да, закипить. Валера молодець, пливе. Ниряє.
десять метров и, и, и вода до пояса.
Вот я прилив.
Прилив на руку, поехали. Вика, что есть?
Мама.
Вийдеш?
Это яма что-то там стали. Я вообще точно это.
Угу. Валера, як риба. Кіт. <laughs> Риба кіт.
Я люблю это там.
Хорошая водичка. Степа, давай ныряй.
На, Стьопа. У нас він не нирок. Ну ось і пташиний ринок. Ми прийшли. Чуєте, який гвалт? Здоймили галас. Це вони нам кажуть хай, хай, хай. Як кури. Тут побільші, крупніші, там ззаду менші. У них своя ієрархія. Що, що, що? Лиш покажи, що ти маєш щось їсти, вони і тебе з'їдять, напевно. Півгодини ми сюди їхали. Чого не їздимо частіше?
Ми водили, показали, що це. Леопард.
Ну, раніше тут так не було. Тепер зробили. Тепер зробили дійсно пляж. А то було так. Стихійний якийсь пляжик. Хоча за паркінг і тоді треба було платити. Гарно. Тихенько, хвиль нема там серед води. Хлопці прийшли. Fishing. Степан питається, чи є тут риба, чи нема. Там якась група відпочиваючих. Досить велике таке місце для пляжу. Як вони ще запровадять сюди платний візит, то будуть мати гроші. Але люди сюди не дуже йдуть, не знаю чому. Можливо, тому що вже сезон закінчується. Можливо, тому що тут, ну, вода, як-ніяк, не п'ять зірок. Тут, як завжди, багато ось таких броненосців якихось. Навіть не знаю, як це називається. З хвостом. От вони тут люблять бути. Їх море завжди викидає сюди на берег. Якісь останки крабів. Природа. Морська дичина. Ось тут іще один є, дивіться. Ось він. Але чому вони гинуть? Не знаю. Мушлі різних розмірів. От я люблю отак погуляти. Мені не треба загорати, купатися. Це таке, помочити ноги. А ось так просто погуляти, почути оцей звук. Ой, це мені як сіль.
Травичка яка
Ага, травичка пішла у воду.
зараз підняла.
Як сіль до доброго м'яса, колись казали у казці. Насолода.
Прилив видно, бачите, трава у воді. А тут в кінці пляжу така, не знаю, що це є протока, канал у цій зарослі. А там на слупі гніздо. Хто сидить в гнізді, не знаю, якась лелека, може, чи хто. Ми бували вже тут, загорали тут. Степан йде подивитися, що там далі. Гарне поєднання зеленого і блакитного. Коли не було приплива цього, ми переходили на той бік, йшли далі. Але тепер тут буде глибоко. Рибки плигають маленькі, бачив? Ага, ага. Такі як тюлечка. Все рівно вода видно, що йде туди. Відходить. Ну і як же без реклами? Реклама – це рушій прогресу. Nobody to. Вертаємося. Ну, гульки, хто куди? Тікайте. Тікають на бік. Також відпочивають, як ми. Ай. Хто плаває, хто загорає. Українців з кожного боку є. Ми з одними познайомилися людьми зі Львова. Вони зараз у воді плавають, а там напроти Степана. Приємна жіночка. Звати Леся. Обмінялися телефонами. Будемо спілкуватися. Людей небагато. Годину ми ще можемо сидіти, потім будемо збиратися потихеньку.
У холодочку гарно, не пече. У мене є персик. Зараз буду їсти персик. Обожнюю персики. Зараз який м'якший виберу. Ось цей. Все. Забираємося ми з пляжу. Починає припікати. Я поки дійшла боса до цього бордвока, спекла ноги. Зараз буду змивати. Степан йде. Гарно. Гарне місце стало. Вода трошечки під, підводить, але нічого. А ми з Степаном по дорозі додому заїхали в Кіпорт. Полюбуватися видами на океан, на яхти, кораблики і водні мотоцикли. Якби ще вода трошечки мала інший колір, ціни б не було таким місцям. А тут на цьому декі рибаки сидять або ті, що ловлять краби. Степан миє ноги після пляжу. Ось дивіться, покажу вам цей лілак зблизька. Покажу вам оці квіти його. Краса. Дивіться, хто до нас прийшов. Майя.
О, при...
Сто років не бачилися. Майя молодець, що знайшлася.
Привіт.
Ми дуже раді, що наша компанія стає більша.
Ой.
Заходьте потихеньку.
Доброго дня вашій хаті.
Доброго дня, прошу,
Доброго
Здоров'я
заходьте.
дня.
всім.
Молодець, що прийшла. Ми дуже раді.
Дякую, за що запросили. Що не відмовляєтеся, як сказати.
Та яке це запрошення?
Тому що мен- я можу. Я такий гость, що можу кожен день приходити.
А побільше би таких гостей.
Да.
Якщо не.
<laughs> Побільше би таких гостей. Ми завжди раді.
Приходьте, приходьте.
Не буде нам скучно.
Да, я, я чоловік Який любить по гостях ходити.
Це добре?
Так.
Ми таких шукаємо. Що ти тут уже принесла?
Е, я хотіла дуже так красиво взяти тортик, тому що в моїй внучки вчора був день народження, вісім років.
О, серйозно? Вісім років.
Так, але так як я думаю, все спонтанно, торта не було, того, що я хотіла. Там взагалі ніякого не було.
Ну.
То я таке взяла.
Ти принесла солоденько, солоденько, фрукти.
Якісь фрукти, якісь, все.
Якісь цукерки, щось солоденьке.
Будете поправлятися.
Та, а для чого худати? І ось такий цей.
Ну, ти даєш.
О, таке.
Молодець, дякуємо, це приємно.
Таке, щоб... Так що...
Зараз прийде Соня, зараз будемо сидіти.
Так. Гаразд, ой, та ти мене не знімай, я не...
Да.
Я не...
Ми всі однакові, ми, ніхто не тут принцес
Я не люблю.
Проходьте, сідайте.
нема.
Продаю, бо там мене
Хто скучав за Сонею? Ось вона. Зірка Ютуба. Пішла трохи у підпілля, вийшла. <laughs> Соня, слава Богу. І зимою, і літом в своїй красі. Ми вже вас чекаємо, чекаємо.
Та ти що, а я йду.
Давайте. Будемо сидіти в хаті.
В хаті, бо жара.
Потім вийдемо.
Пече на дворі, так. Привіт.
Що ви там несете? Квіточку?
Вам квіточки.
Ой, розочки гарні, гарні, дякуємо.
Вони сказали, це директора тут завод.
Ось наша Соня. А ось наша Майя. Пам'ятаєте? <laughs>
Доброго здоров'я!
Заходьте, заходьте.
Давно не бачилися.
Я, я тільки кажу, що я е, так, мені подобаються ваші зустрічі, особливо коли Соня приходить. Правда, я часто, я як сказати, не, не,
А ти, а ти промовчу.
я не,
Чого не обзивалася, заховалася?
і, а, е, просто, як би сказати, в мене нема чим до вас добиратися, не було чим добиратися, розумієте?
Сиділа в подполі. Ти би сказала, ми, ми приїдемо? Ну що?
Я і так, і так Іра мене вкатала, ну слухайте, да, да, ну якось мені було незручно.
Ну, так, так дзвони.
А це вже, слава Богу, я за...
А це вже має машину вже на колесах.
Все, ти вже на коні?
вже да, да, я
Вперед, із піснею.
Молодець.
так.
Ми раді за тебе.
Здоровенькі були.
Дякуємо, бо ви здорові були.
Прошу.
Давайте цьому.
Земля обов'язково.
Ага, ага, давай, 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 йду сюди.
Давай, давай, давай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Сядь, сядь ліпше
А
Не, не,
тут.
мале.
за, не заважаю?
Земляки, земляки, це гарячі зустрічі.
Зустрічі.
Да. Рідна душа Чернівець.
Всі
І що ти зробиш?
І,
І
свої, рідні й теплі.
і, і ти така теж сама.
Да.
Ну, у мене рідніших за вас нікого нема тут.
Уже нема?
Родина моя
Ну нічого, родина є, слава Богу, що є,
є, але
я все
слава Богу, що живі і
далеко,
життя через її село їхав додому в село там до
здорові.
далеко і не мають коли до мене.
себе.
Ні дзвонити, ні ходити, і взагалі, і Меня видел.
Зайняті, тут всі зайняті.
Не бери в голову.
Окей, добре. Ой, слухайте, гарно сидимо. Компанія у нас чудова. Давайте п'ємо за Україну, за перемогу.
Да, дай Господи.
Щоб все було добре, щоб Україна перемогла, щоб уже цієї війни не було, щоб люди видихнули спокійно. І щоб там вже був мир і спокій, і тишина, і щоб ми могли туди спокійно вернутися, хто додому, хто в гості, кому як забажається. Дай Боже.
Дай Боже.
За перемогу.
Бо я додому їду, мусить бути перемога, мусить бути вже тихо і спокійно.
Мусить бути вже скільки можна.
Все.
Дай Боже.
Да.
Дякую.
Пока, щасливо. Дякую, що заходили. Заходьте ще. <laughs> Як будете в цьому районі. Все, дівчата відходять. У нас яка? Дев'ята година, ще не пізно. Гарно посиділи.
Дякую, гарного вечора вам, на добраніч.
Дякую, щасливо вам.
Майя, дякую, що заходила. Заходь ще, обов'язково.
Дякую вам за те, що запросили, за те, що все було дуже, дуже і дуже прекрасно.
Ну так,
Все
Так чуть-чуть, да.
по-сімейному, по-простому.
по-домашньому, по-нашому.
Ну так, по-нашому.
Так, так.
Дай
Гарного вам вечора.
Все, щасливо вам.
Боже, що.
Щасливо, на добраніч.
Пока.
Заходіть, як будете в нашому селі.
<laughs>
Так.
Стьопа, машину йди закрий.
Нажми на кнопку.
Ага, окей. Майя розвертається і біжить додому. Майя купила машинку, молодець. Тепер може приїжджати в будь-який час і будь-який день. Вона живе недалеко, хвилин десять їхати, п'ятнадцять. Все, з вами також прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.